Добрий день, малята! Рада вас вітати! Сідайте рівненько, слухайте уважненько, буде цікавенько. Діти, яка пора року до нас завітала? Так, зима. Давайте пограємо в гру, якою буває зима. Коли є сніг, то зима яка? Сніжна. А коли нема снігу? Так, безсніжна. А яким кольором любить малювати зима? Білим. Отже, зима яка? Біла. А чому вона біла? Бо білого кольору і сніг. А з чого сніг складається? Так, із сніжинок. Давайте пограємо в гру порівнялочка і порівняємо нашу сніжинку. Сніжинка пухнаста, як хто? Як курчатко. А вона легенька, як що? Як пір'ячко. А вона холодна, як що? Як морозиво. А м'якенька, як що? Як ковдра. А кругленька, як що? Як колесо. А блискуча, як що? Як сонечко. І біла, як що? Як цукор. Отже, давайте повторимо, яка сніжинка. Пухнаста, легенька, холодна, м'якенька, кругленька, блискуча та біла. Коли взимку холодно, то зима яка? Холодна. А щоб захиститись від холоду, що треба вдягати? Допоможіть дівчинці і назвіть одяг, який треба вдягати на прогулянку. А якщо на вулиці вітер, то зима яка? Так, вітряна. А якщо мороз і крига, то зима яка? Морозна і крижана. А тепер подивіться на малюнок і здогадайтесь, яка ще може бути зима? Так, весела. А чому зима буває весела? Зима може бути весела, коли випадає сніг і можна розважатися. Подивись і скажи, як можна розважатися взимку? А якою ще може бути зима? Так, святковою, бо несе свята. Пригадай, яке перше зимове свято? Так, це свято Миколая. А ти знаєш, хто такий Святий Миколай і чому до нього поважно ставляться на Україні?
Послухай, що розповідає одна із легенд. Колись в одній заможній родині проживав хлопчик Миколка зі своїми батьками. Мав він добре серце і хотів допомагати всім довкола. Родина була дружня і любляча. Але прийшла біда. Батьки хлопчика померли, залишивши сину велике майно. Миколка залишився сиротою. Він сумував за батьками. А ще він бачив, що навколо живе багато бідних родин з дітками, у яких немає що їсти, немає достатньо одягу, і тому Миколка вирішив їм допомагати. Вночі він брав мішок із харчами, одягом, грошима і йшов до осель бідняків, а там під дверима залишав їм подарунки, ні про кого не забувши. Минули роки. Микола став священником, а потім єпископом. Його шанували за його доброту, ласку і мудрість. Він дуже любив дітей. І якщо довідувався, що дитина в біді, то йшов з потіхою та подарунками. Коли Микола помер і представ перед Господом, то попросив його, щоб йому можна було один раз на рік повертатися на землю і дарувати подарунки діточкам. Господь дозволив йому це робити. І відтоді, в ніч на 19 грудня, всі дітки чекають подарунків від Святого Миколая. Подарунки від Миколая бувають різні. Давай пограємо в гру, що в мішку у Миколая, і дізнаємося, що він хоче подарувати діткам. Роздивись малюнки, запам'ятай їх і здогадайся, що Миколай поклав в цей мішок. Відповідай повним реченням. В цей мішок Миколай поклав ляльку. А що він поклав в цей мішок? А що він поклав в цей мішок? А що в цей? Так, в цей мішок він поклав різку. А хто із дітей хоче отримати різку? Я думаю, що ніхто. Але за легендою Миколай був не тільки добрим, а ще й справедливим. Тому тим дітям, які не слухаються, розкидають іграшки і не прибирають їх, сваряться, б'ються, Миколай приносить різку, нагадуючи, що так вести себе не можна. Але разом з різкою діти можуть знайти ще й цукерку чи мандаринку.
Сподіваюсь, що ви були слухняними і отримаєте гарні подарунки від Миколая. Але як Миколай дізнається, який подарунок ви хочете отримати? Для цього ви можете намалювати для нього малюнок з подарунком, який хочете отримати, і покласти його на віконечко. А якщо це не секрет, тоді мені теж хотілося б дізнатися, який подарунок ви хочете отримати. Тому, якщо ви захочете, то пришліть мені фото ваших малюнків. А я бажаю бути вам добрими, слухняними, помічати, як Миколай, тих, кому потрібна допомога, і робити добро. Нехай ваші бажання здійсняться. На все добре!